Материнські практики, що руйнують патріархат. Лайкніть і напишіть, будь ласка, свої, якщо вони у вас є. Я вживаю фемінітиви всюди. Дивися, поїхали пожежники і пожежниці. Завтра йдемо до лікарки. Це допомагає правильно розвиватися дитячій щелепі. Тож у дорослому віці син зможе вимовити фемінітиви не лише у слові прибиральниця. Я не ховаю прокладки чи тампони. Я не роблю таємниці з менструації і обговорюю її при дитині, при чоловікові і з подружками. Жіноче тіло – це нормально. Воно так функціонує. Перебиваю усіх, хто навішує гендерні стереотипи. Хлопчики не плачуть. Перепрошую, шановна, люди мають право проживати свої емоції в будь-який зручний спосіб. Це нормально. Залучаю сина до усіх побутових справ. Ми готуємо їжу, розвішуємо прання, миємо підлогу. Побутової непридатності не буде. Навчаю культурі згоди. Обіймемося. Чи ти зараз не хочеш? Можна тебе поцілувати? Ні, це завжди ні. Вчу, що двері треба притримувати для усіх людей, а не лише для дівчат. Бо це про турботу, а не про стать. Я не сміюся із дівчачого чи хлопчачого. Хочеш рожевий светрик – маєш рожевий светрик. Самовираження не причина для знущання. Я не оцінюю тіло інших жінок чи їхній зовнішній вигляд. Також не кажу нічого про те, що моє тіло не дотягує до стандартів. Мені не треба схуднути, я вже виглядаю достатньо красиво. Показую, що жінка може бути класною професіоналкою власним прикладом. Напишіть про ваші особливості виховання в коментарях.